Перед вами абсолютно нова 33 страдали, і зараз я розповім, чому цей автомобіль є таким особливим. Я зараз перебуваю в музеї Альфа Ромео в Мілані. Щоб ексклюзивно побачити деякі з найкрутіших автомобілів Альфа Ромео коли-небудь створених. Перед вами можливо найдорожчий Альфа Ромео за всю історію. Вартість оцінюють у понад 20 мільйонів доларів, але його ціна може бути навіть вищою. Цей дизайн був сфокусований на аеродинаміку, і саме з цієї причини дивіться: двигун розташований всередині салону. Погляньте на це. Вау! Це просто неймовірно. Ці двері концепткара з'явилися на кілька років раніше за знаменитий каунтаж ще в 60-х роках. Тоді існував гоночний автомобіль під назвою Тіпо 33. із цього гоночного авто зробили лише 18 дорожніх версій. Оригінальна модель, яка дебютувала в 60-х, Нещодавно один із таких автомобілів був проданий на приватному аукціоні за понад 20 мільйонів до. Він вважається найгарнішим автомобілем коли-небудь створеним. Саме це надихнуло Альфа Ромео на думку: чому б не повернути 33 страдала у наші дні. І ось він. Усього буде виготовлено 33 таких авто. Для порівняння дорожня версія того часу мала 2-літровий v 8 А для цього можна буде обрати між двома версіями. Перша 29 літровий 2,9-літровий V6 потужністю близько 620 кінських сил. Або неочікувано, ви можете обрати повністю електричну версію із потужністю близько 750 кінських сил. Давайте разом глянемо цей автомобіль і побачимо, як інженери зуміли взяти оригінальний дизайн 60-х років і оновити його та водночас зберегти повагу до класики. Почнемо з передньої частини. Перед вами. Ми подібна форма, класичний дизайн альфа ромео у передній частині. Далі, якщо обійти автомобіль, ви помітите ідентичну форму передніх фар. Щоб зберегти схожу форму з попередньою моделлю. Дизайнери протягнули денні ходові вогні навколо фари. Це виглядає неймовірно круто. Диски, як ви бачите, ідентичні також витримані як в оригіналі в круглому дизайні. А ось двері мають той самий стиль, хоча вони тепер значно більші порівняно з моделлю х Але погляньте тут той самий дизайн. Верхня частина дверей гармонійно переходить в оптичний дах, що створює ефект обгорткового скла. Тільки невелику частину вікна можна відкривати. Вона ось тут у верхній частині дверей. Щоб відкрити двері, потрібно скористатися невеликою кнопкою, розташованою знизу. Двері відкриваються. Під тим самим котом ці двері мають складний кут відкривання. Це не класичні метеликові двері, а стиль, який називається елітра. Позаду дверей розташований забірних повітря, що повторює дизайн моделі 60-х років. У старій версії задня частина була відкрита з чорною сіткою, щоб зменшити турбулентність, яка утворювалась від повітря за колесами. Тому частина була відкрита у новій моделі. Це також реалізовано. Ви бачите відкриту область за колесом із схожим дизайном Ззаду автомобіля, як ви бачите, присутні впізнавані круглі стоп-сигнали, але їх трохи обрізано, надаючи сучаснішого вигляду. Та подвійний вихлоп з боків, який схожий зі старою версією, також він має систему виводу повітря. Ось тут Дизайн цього елементу дуже відрізняється від попередніх, проте сама ідея залишилася. Раніше не було необхідності у встановленні верхніх сигналів, але зараз є вимогою, тому тут додали чотири ліхтарі гальмівних сигналів. Також у задній частині є гальмівний ліхтар у стилі Формули 1. На задній панелі. Елегантно викарбувано напис Альфа Ромео. Як я вже казала, всього буде 33 щасливчики. Тому в усіх авто вже є власники. За чутками вартість одного від 2 до 3 мільйонів доларів. Хоча компанія не оголошує ціну. Вони кажуть, це лише між нами та людьми, які їх купують. Що дійсно круто і що рідко зустрічається в сучасних суперавтомобілях, так це центральна консоль з алюмінію. Це виглядає дуже ретро, хіба не так? Тут встановлені механічні ручки, що додають відчуття керування справжнім спортивним болідом. У вас є два режими страда і піста. І дивіться, коли я перемикаю ось ці режими, це створює особливий звук. Звісно, це концепт. І ось тут висувається екран. Ще одна цікава деталь розташована ось тут. Це номери шасі. Як це цікаво? Останні вісім цифр є персоналізованими для покупця, і власник може вибрати будь-який номер. Це свого роду підпис власника на авто. Також тут є кнопка квадрофоліо це лаунч-контроль. Замість традиційного бардачка в автомобілі є сумка, яка легко відкривається, в неї можна покласти речі. І ось тут алюмінієвий стиль продовжується на передній панелі. Кермо. Зберігає оригінальний дизайн 60-х років. По центру розташований класичний логотип Альфа Ромео, і ще одне місце, де можна його побачити це. Он там. Дивіться, ось тут на карті дверей, хрест і змія, це символи марки. Це щось нове такого не було в моделі 60-х. Тут також є механічні кнопки. Ось тут на даху, щоб відкривати вікна. Я запитала, коли буде доставлений перший автомобіль, і мені сказали 17 грудня 2024 року. Тому що цього дня був створений перший ескіз у дизайнерській студії. Давайте проїдемось! Що ви думаєте, друзі? Вам подобається? Добре, друзі, що ви думаєте? Дайте знати в коментарях. І велика подяка Альфа Ромео за запрошення сюди в Мілан, щоб я змогла це побачити.